Так, надивилися ми відео всяких. Всім доброго часу, ви на каналі Людок Україна.
п'ятдесят п'ять,
Надивилися, як роблять своїми руками е, насісти для яйця, щоб яйцезборником було. Там, де курочки будуть нестися. Правда, у нас тут ось петушки бігають, поки курочки воно. Петухів дуже багато. От ми надивилися, ну ми взяли з каналу Стрелецький. Сергій Стрелецький, я його обожнюю. Він молодець.
п'ятдесят п'ять, а тут п'ятдесят.
Пройти стільки в житті і все з нуля підняти знов. От і ми вирішили таку зробити
двадцять, п'ятдесят, п'ятдесят.
штучку для курей.
Зараз тут
Так, зліпили такий каркасик.
п'ятдесят,
Тут буде яйця збиратися, там будуть нестися.
п'ятдесят три. Ну, это так. Вот так.
Це все зашиється.
п'ятдесят три.
Розмір тут п'ятдесят, да, Олег? Ширина п'ятдесят.
Да.
Розмір ширина п'ятдесят.
три.
Самого кубла скільки там? тридцять?
А, тридцять на тридцять.
Тут тридцять, там де буде курочка нестися, а там де яйцезборник двадцять, да?
Показую. Показую.
Покажи, може людям цікаво буде.
Ну, шістнадцять, може, десь отако.
Ну, я думаю, що достатньо.
сімнадцять достатньо. А тут даже тридцять три.
тридцять три. А висота яка?
тридцять два, тридцять три, тридцять три.
тридцять три на тридцять три.
Вот крайние трохи больше получилось. А тут тридцять. А высота, о, тут п'ятдесят,
Тут п'ятдесят висота.
даже чуть больше, п'ятдесят два. А тут тридцять п'ять.
тридцять п'ять. Криша, щоб не сиділи, не какали.
Вход, вход, вход в эту двадцять два. Я думаю, до, до, достатньо двадцять два.
Та їм достатньо. Їм достатньо буде двадцять два. Вони люблять такі, шукають дирочки, де посидять.
Дырочки, дырочки, дырочки.
Буде на шість ячеєчок.
Так, дырочка.
Тут шість буде.
Десь мої шурупи.
Знайшли з подручних матеріалів. Знайшли отаку сітку у себе. Не знаємо, що тут було. Від чого це, я не знаю.
От таке будемо ліпити.
Горбатого костей.
Потім побачимо, як все заш'ється, як воно буде виглядати. Ще може прийдеться покрасити його, бо щоб його було зручно витирати. О, де сидить курочка. Ото курочка.
Так, подожди, курочка. Оце воно отак. Відкривається, це воно отак. Сюди. Так, сюди. Відкривається.
Процес продовження гнізд. Клац.
Тут треба трохи по-другому, да?
О. Ось і завершен. Гніздо для яєць. Для курей. Оце так буду братися на ніч. Сюди вони не залізуть. Це яйцезборник. Це курам гніздишки. А на ніч, на ніч отак будемо пускати. Хай сидять. А на день отак, щоб вони могли залізти туди. На шість таких ячейок. Побачимо, установимо, як воно буде працювати в курнику.